Чарівкою у пошуках людини з ліхтарем посеред білого дня ходить діоген, Хрестоматійний з античних часів приклад. Спір уславленого маргінала, який проводив дні і ночі у піфосі, і самого Олександра Македонського попрохав не затуляти сонце з аристократичним платоном. Тема древньої Греції нам не чужа. На береги Північного причорномор'я дві з половиною тисячі років тому висадились греки, утворили поліси, сільськогосподарські поселення, воювали з місцевими кочівниками, потім торгували. Взаємообмін культур. Тож наскрізний персонаж цьогорічного тижня мистецтв босоногий давньогрецький філософ, якому нічого не потрібно із матеріальних благ, а лиш знайти людину. Людей дуже тяжело знайти зараз, а тим більше пообщатися, з ким поговорити, поділитися своїми мислями. Так що іщу. Символом Таврійського тижня мистецтв цього року став ліхтар. Позаторік був. Чайний кліпер торік дизайнерська парасолька. Чому ліхтар? Він може бути ще й маяком, вказувати шляхи, висвітлювати все те краще, що є в мистецтві. В п'яте відбувається забавка, в п'яте нові імена перевірені. Часом майстри беруть участь у фестивалі мистецтв. У світло ліхтарика потрапляють всі, хто вміє творити, готовий до спілкування, просто знаходить радість у творчості і вміє нею поділитись. Віднаходять майстрів усіляких напрямків інформаційний центр обласної гончарівки у партнерстві з центром європейської інформації. Символ ищем человека, потому что а, большинство из нас разучилось радоваться. И а, только те, кто радуется жизни каждый день, несмотря ни на что, наши клиенты, только те, кто занимается творчеством, несмотря ни на что, это и люди с обмеженными можливостями. И это и ну, просто самые обычные люди, которые там не достигли каких-то высот в карьере, но они занимаются творчеством. Вот. Поэтому вот у нас и бродит диаген по забалке, но Все, кого он освещает, это люди, которых он уже нашел. То есть немножечко даже такой э, ну, философский такой вот подоплека немножко другая. Мы нашли людей, потому что сегодня в библиотеке собрались единомышленники, собрались те, кто хотят творить и кто творит. Творчество начинается с розводку уявы. Наскрізна для каждой забалки тема скейфской культуры представлена творчеством херсонского художника-дизайнера Миколы Максимовича Литвинова. Його скіфський звіриний стиль надихає майстрів боді-арту і самих моделей на певний час перетворює на войовничих кочівників. Щоденно малюю, шукаю нові форми і образи, говорить майстер. Вони приходять після вивчення історії, культури, артефактів народів, що населяли Херсонщину та інших культур. Так з'являються образи козака-характерника, слов'янської прядочки і писанки, що застигли у просіченому металі. Оригінальна і забута техніка. веки працює Микола Максимович. Это из последних работ, которые Николай Максимович представил на Таврийской неделе искусства в этом году, посвящена Черноморскому казачеству. В 2018 году будет 235 лет со дня основания, поэтому прошу обратить внимание на все, кто интересуется историей Херсонщины. Вот такие интересные работы, он по-своему видит эти образы, очень необычно и интересно. Это может быть как подсвечник, то есть это сувенир, вот в таком Они образе. Разобьют. Эти Это вещи связаны со славянской тематикой, образ прялочки, которая раньше была в каждом доме у наших древних предков славян. Мы с Николаем Максимовичем на этот раз совместно потрудились. Он сделал работу, а я ему помогла сделать вот эти вот маленькие серьги, которые оживили Такую замечательную прялку. А это образ тоже прялки, но только уже, наверное, как инь-янь у восток, но у нас свой инь-янь. Мужское и женское. Это связанное с лошадьми. Конь. Это животное, которое свободно перемещалось по нашим диким степям, и мне кажется, что этот образ очень главный. Даже река Кунка, она тоже в себе несет символику и миф наших древних предков скифов. Ну, а эти пысанки... Все привыкли к одному образу, да, а вот Николай Максимович их видит совершенно по-другому. Это техника просечного металла, в которой он ну, последние, наверное, года три, если не больше, работает и никак не может оторваться от этого металла. Каждый завиточек у него может рассматриваться и развивать фантазию. То есть практическая любая работа у него работает на развитие воображения. Он старается в каждом завитке, в каждом элементе а, приобщить зрителя к тому, чтобы вот работа у него некоторые вообще без названия, вот некоторые есть абстрактные совершенно, где человек должен сам, ну не должен, может, додумать и. На своє усмотріння создать свій образ це очень полезно. Творчістю нашого земляка цікавляться у Львові. У академії мистецтв Микола Литвинов дав кілька лекцій на кафедрі художнього металу та мистецтвознавства. Співпраця склалась вже давно. Львівські студенти відразу відчули, що це саме воно, і почали селфитись з дизайнерськими роботами. Микола Максимович повіз до Львова свої скіфські роботи, слов'янські мотиви застигли у металі. Я чувствую очень серьезный интерес к моим к моим работам. Почему? Потому что образы, над которыми я работаю, это славянские, наши. Это не китайский фэншуй, а именно наши. То богатство, которое мы должны вспомнить и вот, поддерживать, развивать. Интерес очень большой. По моим работам будут э, студенты выполнять курсовые работы, дипломные работы. Тость, вот такое, на удивление, я навіть не ожидал такого прийому. Нитка чи проволока кинута, аби як зім'яний папірець, чорнобілі розводи стають образами. Тільки потрібно щось уявити і домалювати. Авторська техніка розвитку уяви Миколи Литвинова нараховує тільки зараз 60 способів малювання образів. Користь у розвитку правої півкулі мозку, що відповідає за креатив. Многими ученими. принято воспринимать, что вот левополушарные – это люди технарии и так далее, а вот правополушарные – это творческие. Для творческого развития это не только связано с художеством, это вообще для жизни очень полезно, когда работают оба полушария, когда между ними больше возникает вот этих нейронных связей. Таким образом, человек быстро осваивается в новой ситуации, быстро находит решения нестандартное для себя, даже в быту. Просто вот. И тогда ему проще выдержать тот же стресс. Дивиться на світ крізь об'єктив фотокамери. Більшу частину життя член спілки фотохудожників України, голова клубу Свіжий погляд Олександр Андрющенко. До проведення забалки 2017 фотоклубівці завжди щось готують. Є нові роботи, забуті, але не менш цікаві старі. Два майстра фотографії Олександр Андрющенко та В'ячеслав Савєлєв вирішили об'єднатись проти засилля непрофесійності у справі фотографій. Вірніше не стільки проти, стільки за професійний підхід і створити херів. Херсонську школу фотографії. Ми якось на фоточетверзі на фото зібралися. Ну, я, Слава Савєлів. У нього є своя школа, в мене є своя школа. І ми вирішили: от чому є Київська школа фотографії, є Харківська школа фотографії, а Херсонської школи фотографії справжньої немає. І ми з славою вирішили об'єднатися і зробити Херсонську школу фотографії на відкриття таврійського тижня мистецтв. фотохудожники прийшли зі своїм обладнанням для всіх охочих фотографів. Вони дають майстер-клас художньої фотографії. Моделями виступають учасники і гості забалки. Це в рамках школи тут Андрющенка як би, звісний майстер своєї студії і я. Тобто, це ми одна, однака один колектив в даному случаї. Вот. И наша задача популяризировать как бы, фотографию и именно показать ее именно с этой стороны, с, на основе вот тех традиций, которые как бы, существуют в Херсоне. Я пришел с небольшим оборудованием, которое позволит снять так, крупные портреты. Вот. Это сделано ну, в рамках как бы, такого тестового проекта. То есть мы просто показываем, как можно снимать, тут же сразу обрабатывать и показывать все это. На забалці можливо все отримати світлину від майстра фотографії і портрет від вуличного художника. Херсонський художник Володимир Іванович Гончаренко сьогодні у його ролі. Торік йому дістався образ Марцеля Дюшана, тож цього року хвилювався, щоб не повторюватись. Повторів не було. Затишно, розташувавшись на п'ятачку на сходах в оточенні своєї виставки, стара забалка Херсонський Монмартр Володимир Іванович продовжує працювати олівцем і пензлем. Сегодня, когда шел, у меня было такое волнение, вот если говорят, вчерашняя хохма, сегодня не хохма. Так что я волнуюсь, получится ли э, забалка, как в прошлом году, интересная. Вот Я был в роли Дюшана и так далее, но только начало, вот вхожу в образ художника. Вот. Ну, во всяком случае, атмосфера, все эти интерьеры, выставки, все интересно, я думаю, будет, во-первых, зрителям. Я уже прошел тоже, даже сам немножечко удивлен, некоторые новые имена. В общем, все красиво, как и в прошлом году. Забалка действительно похожа вот на тот Манмарт, который, ну, мы знаем по книгам, где селились художники, работали такой почти сельский пейзаж, и я такую забалку. Не то, что помню, я жил как раз вот где-то 70-е, 80-е годы на Забалке, бегал на этюды, писал эти вот старенькие улочки, хаточки, эти мостики, дорожки, и вот здесь как раз я выставил такой проект Сара Забалка. Херсонский манбар показал работы, которые выполнены уже где-то лет 40 назад. Мне даже самому интересно вспомнить. И хочу еще сказать, что ну, для Херсонца я прошел вот недавно буквально, ну, чтобы вспомнить название улиц и так далее. Пришел на те места, где я рисовал. Конечно, немножечко был потрясен. Все изменилось. Вот Но ну, остались еще некоторые домики, які я рисовал, только они вже не под этим ржавим железом, а там под, скажем, под шифером. Вот. Ну, вот я говорю, що колорит, колорит, вот этот такой манмартовский яс для сірежа, он остался. Неповторний колорит Херсонської забалки, одного з передміст старого Херсона у продовженні виставки Володимира Гончаренка на центральному майданчику проведення Таврія Артвік. Незмінним залишається представлення на забалці творчості херсонського художника-косміста Валерія Михайловича Моругіна. Щороку центр, який носить його ім'я, готує для херсонців нові експозиції. Його картини називають живими, стілюючими і неземними. Дизайнер текстилю, головний художник колишнього гіганта херсонського бавовняного комбінату, ткав гобелени і писав пейзажі і портрети. Але те, що зробило його відомим, філософський живопис, виконаний в оригінальній творчій манері. Те, як бачив тонкі світи Валерій Михайлович, наближає його до творчості Реріхів. Художник писав портрети Миколи та Олени Реріхів. Світло істини, незримий світ постає у візуальних формах. В этом году мы вернулись к теме Рерихов, потому что у Валерия Михайловича очень много работ, которые связаны с учением Рерихов, с теми этическими идеями, духовными, культурологическими, которые они несли. А Валерий Михайлович продолжает эту тему, развивает в новых философских образах, в новых в новом понимании мироздания, религии, возможно, нашего места в мире. И эта тема. Очень важна в наше время суетная, она нас возвращает к вечным истинам. Відкриття виставки присвячено творчості Реріхів, не всі новини центру херсонського художника, чиї роботи розійшли з світом. Журнал Колесо життя звернув увагу на творчість Валерія Моругіна. Його роботи на шмуц-титулах тітулах го номеру журналу і протягом Таврійського тижня мистецтв відбудеться презентація книги, де живопис Валерія Михайловича знайшов словесну поетичну оболонку. Журнал «Колесо жизни» в своем 12-м номере разместил картины Валерия Михайловича, оформил ими разделы журнала, при этом самое главное опять картина, которая очень напоминает э, работы Рериха, это в общем-то символично. Теперь уже про Маругина будет знать Украина, мы этому очень рады. А еще мы хотим поделиться новостью, что наш центр в этом году э, выпустил новое издание, на этот раз не просто открытки с репродукциями картин, а книга, полноценная, как любят говорить любители книги, это книга, здесь э, с, картины и стихи. Стихи херсонского автора Аркадия Веселова. Книга интересна тем, что художник и поэт творили свои произведения отдельно от друг, друг от друга в разное время и не зная друг друга. Но момент сочетания стиха и картины происходит, Проходит очень интересное событие или состояние. Они ну, в одном ключе, в одной, э, в одном визуальном ряде, можно сказать. Они друг друга дополняют, и раскрывают. Это такое открытие, жемчужинка. Я приглашаю всех познакомиться с этой книгой на той презентации, которую мы будем проводить в этом же помещении библиотеки Кончара в следующую субботу, 9 декабря в два часа дня, в 14:00. Як театр починається з вішалки, забалка розпочинається зі сходів. Кожен з прольотів і відділів стає місцем експонування оригінальних робіт фотоклубу Свіжий погляд херсонських майстрів, студентів кафедри дизайну Херсонського національного технічного університету, кафедри культури і мистецтв Херсонського державного університету, оригінальною технікою виконані картини Яни Єпіфанової. четвертокурсниця спеціальності образотворче мистецтво представляє свої пошуки відчуттів. Сначала ми накладаємо первий слой делаем как бы объем, вылепливаем. Прорезаем, можно прорезать ножничками, шпателем, мастихином. Это все подсыхает, и мы используем дальше масло, которое используется для обычной масляной живописи. Прокладываем первый слой, обычно это что-то цветная подложка, то, что будет яркими акцентами в нашей работе. Например, у меня это синий-зеленый цвет, желтый немножко. Потом закрашиваем все одним цветом. Зачастую это или коричневый, либо синий, такие нейтральные цвета Цвета. Потом мы берем спиртовую салфетку. Ітираємо основні цвіта. Так воно, ну, якби міста кісточки ми використовуємо в і протираємо основні цвіта. Молодь у світлі ліхтаря Діогена. Традиційно на забавку свої роботи готують вихованці художньої студії Оригінал під керівництвом Тетяни Нечіпорчук. І традиційно дітей-учасників виставки вітають на офіційній частині відкриття тижня мистецтв. Хоч офіційна частина верхівка айсбергу. Учасників вітає заступник генерального директора Галина Володимирівна Шендерук і починаються виступи творчих дитячих колективів. Мрія університет. Сон інсайт, вишенька на торті, виступ викладачів студії «GLC», майстра спорту зі спортивної гімнастики, переможниці другого сезону проекту танцюють всі Наталії Лігай та Романа Горбача, керівника балету бренд клаб, головного хореографа проектів. Танцюють всі телеканали «СТБ» та стар академія телеканал LBC. О, это было в 2009 году, э, да, э, шел проект Танцует все» уже второй сезон. Вот я была приглашена, можно так сказать, прошла все кастинги и попала в прямые эфиры. В, в общем, как бы стала победительницей второго сезона проекта Танцует все». Единственная девушка, которая выиграла этот проект. Пока, mm -hmm. да, на данный момент. Впервые участвуете в забавке, как атмосфера, как все впечатления. Очень уютно по-домашнему все здесь. Как-то отметили для себя, что так. Очень душевно все. Очень приятно и душевно. И действительно спасибо организаторам, руководителям библиотеки именно, имени Гончара, которые создали вот такое мероприятие. Очень действительно... Популяризация искусства – это очень важно. Это когда действительно встречаются творческие лица и искусство, которое может, ну скажем так, не только в своем русле да, развиваться, а вот фотографии, танцы, песни, хуморески. Вот это вот все ну, как бы получается правильно. Знікаскуствагромне спасіба дві тисячі 2010 року. Херсонець Юрій Нєстеров вийшов в півфінал телепроекту Україна має талант з оригінальним номером, де поєднались дві пристрасті майстра: стрибки на батуті і жонглювання. Педагог центру танців з акробатики GLC, п'ятикратний чемпіон України. Фіналіст Кубка Світу не відмовляється виступати перед херсонською публікою, згадати і відчути атмосферу свята. На второй сезон уже вот пошел, поучаствовал в кастингах, потом в Днепре меня пригласили в Днепр на на кастинге телевизионный, там где жюри уже сидели, все мне сказали тоже три да, там провели в следующий круг, и потом уже когда я уже начал ставить, хотели собирались ставить номера, познакомился с Костей Тамильченко хореографом известным, и он сказал давай сделаем что-то такое необычное, я говорю ну я еще хорошо прыгаю на батуте, он говорит отлично, давай соединим это все вместе, соединили это все вместе, очень понравилось. В полуфинале зробили номер прекрасный, який до сих пор я вспоминаю. люди нравится подобається. Но последнее время я вже давно не виступав і вирішив, думаю, хорошо, треба вспомнить, як это було. Когда, в 2010-му, я виступав на шоу. Зараз треба ще раз атмосферы хотелось почувствовать, эту атмосферу праздничную. Для когось із учасників забалка повернення на сцену і відчуття. Для когось одна з можливостей показати свою творчість іншим, знайти однодумців. Тетяна Гладиш близько 15 років вишиває картини. Спочатку для себе, потім на подарунки близьким. Робіт накопичилось стільки, що їх треба показувати. Виставковий простір таврійського тижня мистецтв став для Тетяни стартовим. Були ще виставки в об'єднанні майстрів Дніпрової палітри та у столиці. Я дізналася про запалку через соцмережі. От і якось вирішила запропонувати свої роботи, показати. І, ну, мене прийняли в їхній дружні, дружній гурт, і вже другий рік я показую свою вишивку. Такі фестивалі важливі для спілкування. От я думаю, творчі люди збираються, там не обов'язково хто вишиває, там чи якісь картини малює. А взагалі, ну така богема можна сказати. І ми спілкуємося, ми знайомимося, ми багато чого цікавого дізнаємося, вчимося один у одного. Тому я думаю, так це дуже важливо. Ольги Сорочан вишивка гладдю. Вишиванки прикрашають четвертий поверх, де простір майстер-класів. Вишивальниця говорить, що для того, аби навчитись справі, потрібно кілька уроків. І перший могли отримати всі охочі під час забавки. Я очень люблю вишивать. І очень рада, що зараз українська вишиванка становится знову модно не только на Україні, а вообще в інших странах. Очень много вишиванок Франції, наших. Франції. Мені очень хотілося научить других вишивки гладью, не тільки разные вишивки вышивать. Я тут свої роботи предоставила теж українську вишиванку. Цінують навіть у світовій столиці моди з Франції прийшла до нас техніка на дебле. Виготовлення різноманітних прикрас Анжеліка є постійним читачем обласної бібліотеки Гончара. Зайшла на сторінку в інтернеті і дізналась про забавку, заповнила анкету і таким чином потрапила у число майстринь, які навчають своєму вмінню прямо під час тижня мистецтв. Я представляю французьку техніку на деблі. Вона проста і така, яку можна освоїти за один урок. Весь матеріал я даю з собою і зробила розпечатку по схемі, дуже просто розібратися. Ця схема є основою. На ній можна зробити на її основі дуже багато украшень, і цвіти, і жгути, і більш складні варіації. Простір Олени Григоренко речі для душі, милі штучки, які подобаються не лише дітям, а й у дорослих викликають теплі почуття. Син займається творчістю у студії оригінал. А мама пропонує дітям виготовити. Сову. Сегодня я приготовила для детей вот такие вот маленькие совушки, которых можно там и на елку повесить. И просто, ну, в данном случае они имеют немножко новогодний вид. Для этого я приготовила вот такие заготовки. Детям нужно их набить вот таким синтепухом. Приклеїть глазки, зав'язать веревочку, ну це для дітей, звісно. Лампи накалювання, що виходять з широкого використання через свою енергоємність, можуть стати живим тераріумом. Співробітники національного природного парку Нижньодіпровський захопили мох і лишайники із собою. Те, чого не вистачало, знайшли в Херсонському парку. І ось друге життя лампочки з живими рослинками, які радують око холодною зімою. Мы показываем, как можно сделать вот из нее живое, вечно террариум, в котором будут эти мхи или шайники. зеленый круглый год, иногда можно их даже поливать водичкой. И дети вот наши с удовольствием кликнулись и дают жизнь лампочки. И у нас еще будет... Сохраняются, да? Да, очень долго живут и сохраняются. Еще у нас вот есть а, сети из рыбацких сетей, которые конфисковывали в нашем парке. Мы срезали поплавки и будем делать из них елочные игрушки, подделки. Ну, девчата делают пингвинов. Надіємося, що буде цікаво. Скриньки і короби Наталії Бондаренко утилітарні речі, де можна зберігати прикраси, сипучі продукти, печиво. Таким їхнє призначення бачить майстриня. Та все ж так хочеться ними просто прикрасити інтер'єр. Такі вони милі, домашні, затишні. Дізналася я про забалку ще десь в минулому році. Я була співробітником ще давно тут, але потім, коли почала займатися творчістю, то мене дівчата ну, побачили в інтернеті мої роботи і запросили мене. В минулому році і в цьому році я теж, і думаю, що надалі теж буду приймати тут участь. Мені просто подобається робити в основному скриньки, будиночки і різні короби. І я просто отак от йду в магазин, наприклад, товарів для моєї роботи. Дивлюсь, ага, отака от картинка. Вона мені дуже сподобалась, я така стою, і думаю, а, о, зроблю так. Чайний простір забезпечують студенти політехнічного коледжу Одеського національного політехнічного університету. Майбутні бізнесмени, менеджери, економісти виступають волонтерами, частують учасників і гостей, і все, що відбувається довкола, їм здається до вподоби. студенты Политехнического колледжа Одесского национального э, политехнического университета пришли сюда для того, чтобы э, повпи, получить впечатление от талантов, которые сегодня здесь. И потом, наверное, взять на вооружение, правда, некоторые идеи, потому что у нас в основном там э, в голове бизнес, а оказывается, существуют другие очень интересные вещи. И так как мы волонтеры сегодня, нас еще как бы уполномочили угощать всех чаем. Поэтому мы в чайном пространстве. И как мы в нем находимся, я думаю, что ребята сейчас расскажут. Я уже был в прошлом году на нем. А, ну, в принципе, много чего поменялось, Только коллективы, конечно, сменились. Тут уже это показывается. И, естественно, нравится вот выставка картин. Тот раз долго рассматривали в этот раз в принципе, такие мероприятия заслуживают свое место на существование, поскольку вот такое по как бы, чаепитие у нас это свое, ну, своя атмосфера такая, заезжает. Для меня это явление, можно сказать, новое. Я в первый раз на таких фестивалях. Ну, мне очень понравилось. Думаю, что каждый должен каждый должен к искусству более тянуться. И очень красиво, очень красивая картины, очень разнообразное искусство, творчество. Вишивка картини все було очень красиво. мені очень понравилось, і я був би не против ще раз приїхати на таке мероприятия. Забалка заряджає, говорить молодь. Найбільш типові культурні і субкультурні явища Херсонського краю представлені протягом тижня. Перший маленький ювілей 5 років. Святкують організатори, постійні учасники і ті, хто доєднується. Таврійський тиждень мистецтв триває, відшукує таланти, знайомить митців один з одним, ділиться ідеями, щоб і наступного року ще зменшити бар'єри між творчими людьми.